Документи для проходження зовнішнього незалежного оцінювання цього року приймаються з 6 лютого по 17 березня. Школярів реєструватимуть в загальноосвітніх закладах за місцем навчання. Перелік документів для проходження ЗНО майже не змінився. Передусім необхідно заповнити реєстраційну картку, подати копію паспорта та атестата або ж довідку з місця навчання та в разі потреби копію свідоцтва про зміну прізвища. Якщо дитина має вади здоров'я, то необхідно додати медичний висновок, але вже нового зразка. Для таких абітурієнтів створюються особливі умови при проходженні незалежного оцінювання.
Із 2017 року для таких осіб, які мають слабкий зір, поганий зір і не користуються лупою, їм буде надано можливість ті вперше в 2017 році отримати тестові матеріали із шрифтом більших розмірів. Але вони будуть реєструватися тільки на додаткову сесію. І, відповідно, для них будуть створені окремі умови. Ще з часом у 2018 році ми будемо проходити апробацію для сліпих. Будуть тестові завдання, надруковані шрифтом Брайля. 18-й рік – це рік апробації, а з 19-го року це вже буде внесено у практику.
Документи на вступ до вищих навчальних закладів цьогоріч приймають з 12 по 26 липня. Можна подати лише 9 заяв за чотирма спеціальностями. Тому майбутнім абітурієнтам необхідно відповідально поставитися до вибору місця навчання, радять фахівці. Реєструють свій персональний електронний кабінет з 29 червня. При вузах працюватимуть консультативні центри, які допоможуть це зробити.
Сама реєстрація, якщо нормально працює система, вона займає, ну, хвилин 15 максимум, це так, щоб уже і подумати. Але щоб зекономити час, ми знов-таки всім рекомендуємо, готуйте шпаргалки. Сідайте вдома на сімейну раду, визначайтеся із університетами, з містами, із спеціальностями, визначайте оці свої 9 заяв, у цьому році теж не 15, а вже до 9 заяв, і не до 5, а на 4 спеціальності.
Фахівці радять при виборі вищих навчальних закладів для подачі заяв на безкоштовне навчання правильно розставити пріоритети, адже використати спробу вступити на бюджет можна лише один раз.